12-13 грудня поточного року в фізкультурно-оздоровчому комплексі «Намив» відбувся перший тур всеукраїнського турніру з гандболу «ЧОРНОМОРСЬКА ГАНДБОЛЬНА ЛІГА». Регламент проведення гандбольного турніру складався з жіночої та чоловічої груп, де команди зіграли по круговій системі. Миколаївський гандбол серед чоловіків представляли чотири аматорські команди. Це міський гандбольний клуб «Миколаїв», два колективи із Доманівки, дорослі та юнаки, і гандболісти з Галицинівки, команда «Таврія». Також другий рік поспіль беруть участь у Чорноморській лізі гості з Одеської області, гандбольний клуб «Іванівка». Що стосується жіночих команд, то в цьому турі на базі гандбольного клубу «Реал» утворилася ще одна команда «Університет», гравці якої навчаються в Національному університеті кораблебудування. До їх боротьби долучилися вихованки Миколаївського вищого фізичного училища, що на початку грудня гучно заявили про себе на всеукраїнському рівні, вигравши турнір пам'яті легендарного гандбольного тренера Ігоря Турчина. Ця подія сталася вперше в історії миколаївського гандболу.
Планируем мы закончить Черноморскую лигу где-то в мае месяце. Ну, как бы все подошли с огромным желанием и с хорошей организацией команды. Но в этом году, даже судя по первому дню, команды намного более подготовлены, команды экипированы и подготовлены в техническом и тактическом плане намного лучше, чем в прошлом году. К нам сегодня уже подают заявки некоторые дополнительно мужские команды и женские команды Херсонской области, Львовской области, Киевской области и Запорожской области. То есть я думаю, что в январе уже здесь на турнире будет представлено, ну, как минимум на 5 команд больше.
В першому матчі серед чоловіків зійшлися доросла команда «Доманівка» та гандбольний клуб «Миколаїв». Перемога гандболістів районного центру з рахунком 29-26 підтвердила їх амбітні плани стати чемпіоном і цього року.
В этом году еще более сильные команды. И будет очень сложно, я думаю. Но задача стоит одна – выиграть турнир этот.
То ли немножко опыта не хватало, многое уже позабывали, давно не играли, и это сказывалось. Когда набрали уже форму, соответственно, были результаты.
Якщо протягом турніру інші колективи втрачали очки, то перед вирішальним поєдинком одеські і доманівські команди мали у своєму активі тільки перемоги. В цьому матчі місцеві любителі гандболу побачили справжню боротьбу. Свисток про закінчення першого тайму між цими командами зафіксував нічию 12-12. В другій половині зустрічі за 2 хвилини до кінця поєдинку гості зуміли вийти вперед і перемогти з рахунком 25-21. Посівши другу сходинку, миколаївська команда зберігає непогані шанси поборотися за перше місце в Чорноморській лізі в наступному турі. А ось серед жінок команда «Університет» перемогла своїх суперників з перевагою більше 10 м'ячів і впевнено очолила групу.
Мы просто собрались и дисциплинированно все выполняли, и с этой дисциплиной мы выиграли, победили.
Самое главное, что игроки, люди, которые участвуют в этом мероприятии, показывают, что гандбол у нас в стране еще живой, что надо развивать этот вид спорта, и много желающих, которые хотят играть в этот вид, сегодня пришли на игры. Много команд, хорошая атмосфера. Естественно, ставились определенные задачи, чтобы игроки наигрались больше, повторили в разных вариациях, в разных составах одни и те же комбинации, одни и те же схемы. То есть как такового результата высокого мы не ставим. Это как один этап из подготовки к чемпионату Украины. То есть самое главное, что все игроки Реала почувствовали атмосферу соревнований.
Наступного тижня гандбольний клуб «Реал» чекає справжнє випробування в боротьбі за призові місця чемпіонату України. З 24 по 28 грудня в Херсоні пройде другий з'їзний тур жіночої суперліги. Тож побажаємо нашим дівчатам тільки перемоги і цим прославляти Миколаїв як гандбольне місто. Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини.